Далі про Стерненка. Тут Тарас говорить про якісь там спецоперацію. У нас справа в тому, що державні органи і структури, вони не здатні на спецоперації. От якби ми не уявляли, що там якісь розумні люди сидять, не здатні. Це не є спецоперація, на превеликий жаль. Це є і іншим, і ознаки дуже погані. Це велика помилка, те, що вони витворяють. Тому що це тонка крига, це слизька стежка. Ну, просто пряма мова, тому що це може спровокувати те, що є неконтрольованим. У нас в країні задосить емпатичних і емоційних людей більше ніж, які поки що спостерігають за цим так збоку. Насправді все легко ламається, Аваков ніякий не допоможе. Рожевий ведмедик йде по бороді. Ну просто це не працює так в цій країні. Дуже багато людей, які є не керовані, яких контролювати неможливо, і або якщо когось можливо, можливо, когось контролюють. Але є багато небайдужих, які поки що сидять в режимі очікування стендбай. Як режим, ну, прямо як цей МВФ і кредит, режим стендбай. Це погано. Ну, просто погано. Те, що я дивлюся, це погана історія, тому що ми про це говорили на тижні в UMN, коли СБУ дозволяє собі говорити те, що ви собі придумали. Де є?
Да, зараз тут знайду, десь тут є. Ти говори, я знайду.
Ні, ну це ж важливо показати. Там футболки доведеться промотати.
Да, довго.
От. Те, що вони говорять, і от версія, да, от дивись, це дуже важлива штука, якраз захист Стерненка на це спирається. Як намагаються подати інформацію, як насправді. Оце як насправді, це погана історія одразу. Ну просто <clears throat> супер погана, тому що ви стверджуєте, що це так, це не доведено ні розслідуванням, ні судом. І ви вже винесли вирок людині, от необхідна оборона. У людини Стерненко, треба розуміти перед історією, тричі був замах на життя. Та? Охорони не було надано. Здорова ідея носити з собою ніж. Який? Оце от якраз треба з'ясувати, який. Те, що він у нас в ефірі прямо це і сказав, що він не забрав ніж, це теж правда, і тут не треба вихиляси робити, він це сказав, що в нього був ніж свій. Який ніж? Нехай слідство з'ясовує, чи це холодна зброя, чи це не відноситься до холодної зброї. Він, ясна річ, що коли на нього здійснили замах, от що б ти робив?
Безумовно, я би захищав своє життя.
Захищався б. Ну, можливо, я б, наприклад, в такому стані, я б, може, і побіг би за нападником. Якби в мене була зброя, ніж або пістолет, якого в мене немає ні ножа, ні пістолета. Але я б хотів би застосувати, щоб покарати нападника, тому що мене ви вже задовбали своїми нападами. І це можливо, що він таки переслідував нападника. Я це припускаю зараз. Я не слідчий, я не Стерненко, я не СБУ. І, можливо, він наздогнав нападника і, можливо, наніс пошкодження, які несумісні з життям виявилися пізніше, тому що вони не були смертельні на місці. Чи це вбивство, якщо умисне вбивство?
Умисне.
Ні. Ну, за логікою, ні.
Ну,
Чи є це захист? Це є захист. Чи це є необхідний захист? Тут я не взагалі складаю, нічого не знаю, бо я не юрист, мені важко про це говорити. Але країна, в якій це відбувається зараз, влада, якщо вони собі придумали посадити Стерненка, ну, через стільки років, це помилка. Ну, це величезна помилка, тому що багато інших людей не несуть покарання за вчинені злочини, і ми це бачимо, ну, на власні очі. Через судові процеси, через рішення судів. Зокрема, те, що Катерина згадала, рішення Конституційного суду, що судді тепер, ну, вони виносили вироки, ну, тепер вони не винні, ну, вони могли таке робити. Тобто це розв'язані руки сваволі. І це, ну, от нате, маєте. Після цього от все, що вони робитимуть зі Стерненком, працюватиме в плюс Стерненку. Все. І тут можна, як би хто не ставився до Стерненка. У мене з ним ніяких відносин немає, ніякого там пієтету немає. Стерненко – це Стерненко, Скрипін – це Скрипін. Але реально вони лиють воду на млин Стерненка. Мало того, вони провокують протестні настрої, вони далі пускаються берегів і запускають механізм, те, що називається повстання, те, що називається Майдан. Хочете – будете мати. Не хочете – не будете мати. Але треба мати розум для того, щоб зупинятися вчасно. Просто зупинитися і сказати: стоп, ні, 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 стоп, стоп, стоп. Ні, такого немає. Ну, тобто, відчуття, як це називається,
Ну, зупинитися вчасно.
почуття власної, ну, зупинитися вчасно, це Славік Вакарчук, це інша історія. От, це, ну, відчуття власної безпеки. Ви пустилися берегів, вони його пустилися після того, як вони лишилися непокарані. Медведчуки, оце все опзж, яке скуповує, бла-бла-бла-бла-бла, їх просто вчасно не дали по писку мокрими трусами.
І ми маємо те, що ми маємо. Ми маємо відродження цілої системи, вертикалі, Венедіктова. Зараз я схожу за збіркою Подерв'янського, яку ми цитували. Тому що Венедіктову по-іншому трактувати не можна. Бо це... Там є багато п'єс, які дотичні до неї. Там на П є, я не буду. Ну, у нас сьогодні буде без матюків, правда, редколегія? Тим більше Тарас завжди засуджує.
Я не обмежую.
Він каже,
Я ніколи не обмежую.
он те, що зараз відбувається,
Ну,
Я.
так?
справа в тому, що, секундочку, Стерненко сказав, що зайде в суд тільки з тими, хто підписав заяву, щоб взяти його на поруки, і от намагаються вони зайти в суд тепер.
І це історія, яка не в плюс. Не в плюс абсолютно владі чи ні. Ви це не переборете. Ви погано знаєте цих людей, які туди виходять. А я знаю багатьох особисто і розумію, що в них мотивація елементарна, це вони ніколи не дозволять забирати в них їхні права. Просто, от без всякого там за спиною може нікого не стояти. Вони навіжені, ну треба зрозуміти. Ви зараз граєтеся з вогнем, ну як вам сказати, як перед пащою тигра розкласти багаття і сказати, ну що, усатий, полосатий, обісрався, знаєш? Ні, так не буде. Ну, от просто для розуміння. Я, може, помиляюся, можливо, Олександр мене виправить, як людина доросла, розумна, освічена і з досвідом.
Ну,
Можливо, Тарас мене виправить, як людину, яка може помилятися, в нього більш аналітичний склад розуму. Я все сказав.